В продовження теми реабілітації та поранень. Для українських військових створили дороговказ пораненого. Задача посібника – зменшити ускладнення від травм та вірогідність ампутації кінцівок. А головне – зберегти життя.
Як саме посібник може допомагати, дізнаємося від одного з його авторів. Просто зараз до нас завітає президент Міжнародного благодійного фонду здоров'я українського народу Сергій Сошинський. Я піду зустріну гостя. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас вітати, прошу.
Дякую.
Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую вам.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Так, а це посібник, так?
Дякую.
Можна його одразу в ручки взяти?
Так. Так.
Отож скажіть, кому адресований цей посібник і чому виникла така необхідність у ньому?
Ну, дивіться, це презентаційна версія. Е, презентаційна, тому що ми зараз на телебаченні.
Угу.
Взагалі, він зараз вдосконалюється, він буде в такій спеціальній формі, невеличкій, який може скористуватися будь-який військовий, який знаходиться на передньому краї.
Угу.
Наша головна мета – це prevention, це профілактика ускладнень і профілактика ампутацій.
Угу. Угу.
Адже е, в межах програми, якою ми опікуємося, ми побачили, що дуже багато військовослужбовців, на жаль, не знають дуже багато речей, які можуть забезпечити е, зменшення ампутацій чи інвалідизацію.
Угу.
Ми на це звернули увагу постійно і звернули увагу, що на сайті Міністерства оборони знаходиться посібник для пораненого Збройних сил України. І ми стали запитувати своїх резидентів, а чому вони не користуються тим посібником, хоч він складений дуже професійно. Ну, тому що він трошки нудний, трошечки складний, там багато дуже інформації.
Угу.
Ми почали запитуватися у начмедів, чому <laughs> військові не читають посібник. Ну, відповідь була така сама. І ми тоді поговорили з нашими резидентами, а це більше тисячі двохсот хлопців, яких кінцівки, яких ми врятували за е, трошки більше року, е, чи вони не хочуть долучитися до створення такого дороговказу, посібника, дорожньої карти е, пораненого.
Угу.
І, звичайно, ми отримали е, дуже схвальний відгук, і понад двісті людей, е, яких ми пролікували, взяли участь, стали співавторами цього посібника.
Угу.
Ну, так само начмеди, так само лікарі, тобто там великий авторський колектив. І зараз цей посібник знаходиться на сайті фонду, але ми з нього все одно плануємо зробити мобільний додаток. І основна мета – це буде на передовій, щоб хлопець знав, або дівчина, вони знали, що робити в перші хвилини, години поранення до того часу, поки не добрались до стабілізаційного пункту.
Угу.
Тому що вже коли на стабілізаційному пункті або далі на госпітальному етапі, вони вже можуть заходити на сайти, дивитися додатки.
Угу.
А ми зараз розробляємо з нашими партнерами такий невеличкий, він буде розміром, напевно, з візитну карточку, таку, яка буде розкладатися.
Для зручності. Угу.
Ми зараз з типографіями якраз українськими це обговорюємо, тому що виявилося, що не так просто це надрукувати в Україні.
Бо потрібно спеціальні станки, а їх не, не, нема фактично зараз. Ну і от ми зараз займаємося пошуком такого рішення, і я думаю, що вже найближчий місяць перші там, напевно, тисячі виготовлених тих посібників дороговказів поїде на передову до тих військових частин, з якими ми працюємо і кому ми вже допомагаємо рятувати поранених.
А розкажіть більше, будь ласка, про це вже розказали.
У чому головна... м- Щас, секундочку. Да, я хотіла, знаєте що?
Розкажіть, будь ласка, про...
Секундочку, я хотіла сказати, я просто прочитала, вибачте, одразу.
Так, так.
Відсоток ураження кінцівок при військовій травмі в Україні останніх двох років складає понад сімдесят чотири відсотки.
Так. Це найбільша е, війна з найбільшою кількістю травм кінцівок. Ну, травм кінцівок завжди в війнах багато. Ми вивчили досвід за шістдесят три останніх роки всіх війн, які відбувалися на планеті, на земній кулі, і які задокументовані, до яких є доступ до статистичної інформації.
Так. Так. Але п'ятнадцять відсотків із цих травм – це ампутація.
Так, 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 так. В світі, в світі, в світі е, ампутації відбуваються десь від восьми до десяти відсотків в такому проміжку.
Це ж це дуже високий показник.
У нас до п'ятнадцяти, може навіть більше, через те, що наша війна взагалі відрізняється від всіх війн. Ну, по-перше, у нас вся зброя, яка можлива, вже примінена була, а по-друге, величезна кількість дронів і об'єктивно дуже складна евакуація.
Так, так.
Угу.
Час, звичайно.
І друге, друга проблема – це турнікети. Не якість турнікетів, а неправильно накладені турнікети чи турнікети, які, ну, довго знаходяться, більше двох годин знаходяться на кінцівці. Це все приводить до збільшення ампутацій.
А розкажіть, будь ласка, про зміст посібника.
Та тут дуже цікаво все описано.
Дивіться, тут, тут є етапи, етапи. По суті, розумієте, дороговказ – це, по суті, камінь при дорозі.
Угу.
Дороговказ. Ми зараз працюємо ще над шляховою мапою, яка буде викладена, я вам зараз перше це скажу, тільки вам, і ще ніхто з журналістів цього не знає, це буде така інтерактивна гра, це буде тест, який має пройти кожен воїн.
Угу.
Він має пройти шлях воїна до моменту, як його поранять.
Так.
І якщо він його пройде один раз, другий, третій, четвертий, п'ятий, то воно відкладеться.
Воно відкладеться, так, так.
Да, в додатку, тому ми працюємо над додатком.
Угу. Угу.
А це такий от прообраз дороговказу, от камінь при дорозі, як пам'ятаєте, коли богатир йшов, там йде
Так, так, так.
Та-та-та-та-та-та-та.
направо, кінцівку втратиш, наліво кінцівку врятуєш, прямо там життя врятуєш і втратиш.
Або наліво, так, туди.
Да, оце дороговказ.
Угу.
І якщо функція дороговказу, е, треба, щоб путник, який йде по шляху, запам'ятав, що там написано. Да? Якщо він не запам'ятав, то потім інші знаки там з'являються. От в межах посібника це якраз розбиті етапи взагалі від поранення від початку до кінця. Повторюся, велика частина інформації взята з сайту З С У, Міністерства оборони, де дуже професійно викладено, але різниця в тому, що понад двісті поранених взяли участь як автори і додали своїх дуже-дуже багато коментарів практичних і постійно додають. Тобто посібник, він продовжує формуватися. Наприклад, в З С У дороговказ буде один, а для Міністерства внутрішніх справ інший, тому що в них інші історії. Дуже велика частина буде юридична, окремо прописана, як орієнтуватися в юридичних документах. Ну, і ще буде дороговказ для родичів.
Ну і для цивільних. Там трошки простіше в цивільних, ну, тому що в них інша історія. Але, тим не менше, буде таких декілька дороговказів. І наша задача, щоб менше людей наражалось на ампутації і менше людей наражалось на складні ураження, які приводять до інвалідизації.
До речі, розкажіть, хто долучався до створення цього дороговказу?
Ну, команда працювала, команда медичних редакторів працювала, звичайно.
Яка команда працювала над ним?
Юристи провели експертизу. Це наші партнери, які адвокати, які допомагають військовим вирішити юридичні питання. І, звичайно, працювали самі ветерани, тобто ветерани або діючі військові службовці, да, які зараз проходять етапи лікування або реабілітації, вони нам допомагали це створювати. Тут не, немає етапу реабілітації, наприклад. Да? Чому? Тому що це окрема тема взагалі.
Немає, немає. Тут останнє – це госпітальне лікування і заключення.
Так, і реабілітація – це окрема складна, болюча тема для всіх наших резидентів, адже, на жаль, реабілітація в Україні, незважаючи на велику кількість центрів, і за відсутності необхідного кваліфікованого медичного персоналу, вона дуже нездала. У нас, ну, дев'яносто п'ять відсотків хлопців, які в нас лікуються в межах програми, скаржаться на систему реабілітації. Ну і тому тут її немає, тому що ми не можемо навіть порадити, ну крім там декількох реабілітаційних центрів відомих бізнесменів, які їх дійсно зробили якісними і набрали відповідний персонал. Решта все, на жаль, не можемо рекомендувати. А всередина посібника, тобто госпітальний етап і так далі, це якраз ті речі, які ми точно знаємо, як військовому зберегтися від непотрібної інвалідизації, яка може наступити, якщо він чогось не буде знати.
Дуже класна назва «Врятуй кінцівку».
Да, врятуй кінцівку. Ну і, на жаль, із-за того, що м- в лікарнях недостатньо, буває недостатньо речей всяких, там пластин, шурупів і так далі.
Кваліфіковано.
Імплантів може бути недостатньо. Лікарів ніхто не мотивує додатково. Лікар за двадцять-тридцять тисяч гривень зарплати має щодня робити чотири-п'ятигодинні операції. Ну, звісно ж, ні, вони змучуються. І лікарю деколи простіше, маючи медичні покази, от як було в мене, в мене були медичні покази до ампутації, а я прийняв рішення ні, переконав лікарів, вони знайшли рішення, і в мене свою кінцівку вже більше десяти років. Да? А лікар, коли стоїть перед хлопцем, розуміє, що Національна служба здоров'я України заплатить тільки там вісім-дев'ять тисяч гривень, там, умовно, да, за е, оцю пакет травми. І лікар говорить, може, ампутуємо, а хлопець і два мільйони отримаєш. А для хлопця два мільйони, для його сім'ї це гроші. І хлопець не розуміє, він бачить рекламу протезного бізнесу, він думає, що йому буде дуже просто жити.
Це дуже складно.
І тому в нас велика кількість ампутацій, на жаль, через вплив недофінансування і вплив бізнесу, який зацікавлений в ампутації.
А люди, які з ампутацією, вони не розуміють, що насправді потім ці протези, це ж не один протез на все життя, їх постійно треба змінювати, модифікувати від ваги, від всього, всього залежить.
Так. Я вам скажу, да, і, та, і це теж витрати, витрати, які ляжуть на наше суспільство і на Мінсоцполітики, яке сто відсотків фінансує всі протезування, тому будь-які збори на протезування, ну, це, по суті, шахрайство, по суті, якщо ми про екзопротезування говоримо зовнішнє, тому що, ну, коли говорять, ми хочемо поставити протез кращої якості, Ну, хтось говорить, да?
Треба обов'язково. Угу, угу.
То запитайтесь людей, які вже з протезами живуть.
Так.
Наприклад, є такий Вадим Свириденко, відома людина, який втратив під Дебальцево дві ноги і дві руки. Він уповноважений президента, якщо знаєте, да? І от він нас консультував дуже багато по цьому питанню. І він особисто говорить, да, в мене є дуже круті протези, але я користуюсь простими, тому що простими можна зробити більше, бо це все маркетинг. І друга історія – це те, що в нас такий міф, це протезування за кордоном. Знов таки люди, які проходили протезування, вони вважають, що протезування за кордоном, якщо це стандартне протезування, да, що це злочин. А ми бачимо, що в нас прям деякі фонди шукають по лікарнях ампутантів і вивозять їх за кордон, і хлопці радіють. А я кажу завжди тим хлопцям, бо нас теж звертаються багато, дуже просту річ. Якщо ти знаєш, що ти без ноги, чи без руки, без двох ног, без двох рук, неважно, як в тебе, скільки в тебе ампутованих кінцівок, ти за кордоном знаєш, що ти будеш робити, ну, тому що тебе там ніхто утримувати не буде довгий час. Тебе туди вивезуть один раз, а, і потім привезуть.
Так.
Але якщо ти хочеш вже там жити, з тобою поруч жінка або чоловік, який тебе буде допомагати утримувати, ну окей, виїжджай. І вже там і лишайся, наприклад, да, бо там все ж таки безбар'єрність краща. Я коли вернувся з Америки після операції, я перше, що пішов до депутатів і сказав, давайте зробимо безбар'єрну країну, тому що ну, там просто дуже все круто.
Так.
Я коли на милицях в Нью-Йорку з чемоданом, то до мене, ну, я спочатку боявся, бо всі хлопці підходять, дівчата, давайте допоможемо. Я думав, це якісь злодії. Ні, вони всі хочуть мені допомогти. Всі, де тебе бачать на інвалідному візку або на милицях, молодий хлопець, вони зразу розуміють, що ти, напевно, ветеран, або, напевно, потрапив в Д Т П, або ще щось, і вони всі хочуть допомогти дуже щиро. У всі, всій Америці. Я е, представляв один з відомих світових журналів, тому що я був акредитований як фотожурналістом на великі американські події, будучи після операційному періоді.
Угу.
І от я там промандрував всю Америку. І перше, що приїхав сюди, сказав, давайте це зробимо. Тому ампутантам, якщо вже туди їхати, треба лишатись. А якщо ні, то треба розуміти одне. Тебе вивезли, поставили тобі суперсучасний протез, все тобі вроді хорошо, ти вернувся, реабілітацію зробили, ти навчився, і так далі, вернувся, і тобі там осколок не так повернувся, що щось не так.
Реабілітацію зробили? Так.
Що тобі треба робити?
Знов вертатися?
Їхати тепер назад.
Так.
Ну, і це знову витрати. Тому, коли до нас вперше попав хлопець з іноземного легіону, і його, на жаль, ампутували, да, у нас в межах програми зустрічаються ситуації, коли консиліум лікарів, там більше сімдесят відсотків приймає рішення про ампутацію. Тому що ми проводимо консиліум в складних випадках.
Звичайно, звичайно.
Е, перший пацієнт у нас була жінка, яка вісім місяців лікувалась, і була ситуація, чи врятувати кінцівку, чи ампутувати.
Чи
Ми зібрали консиліум, лікарі взялися, ми це проконтролювали, дофінансували, і вона бігає вже півтора року прекрасно. Ну, не прям бігає, але пересувається, в неї двоє дітей і, і на своїх ногах з врятованою кінцівкою, а могли ампутувати.
на своїй? Прекрасно.
Так от, попав, коли до нас хлопець з іноземного легіону, він, е, ми з ним почали говорити, я кажу, е, тобі треба вибрати місце, де ти будеш жити. Він каже, чому? Ну, ти ж не в Україні будеш жити? Ні.
Так, так.
А де? Ну, я думав мандрувати. Я кажу, ну тоді тобі треба по шляху побудувати собі всі твої шляхи мандр, е, протезні майстерні де. Тому що, окей, супер.
У нас часу немає, вибачте, будь ласка, дуже цікава з вами розмова, да.
Тема дуже цікава, але, на жаль.
Але де можна, скажіть, знайти цей посібник?
На сайті Міжнародного благодійного фонду здоров'я українського народу в Гуглі можна загуглити «Врятуй кінцівку» або «Дороговказ пораненого» і дуже швидко знайти доступ.
Тема дуже цікава, і хотілося б її, звичайно, продовжити,
Дякуємо.
Добре, пані Ірино.
тому сподіваємося, що наступного разу обов'язково продовжимо. В студії «Ранку вдома» був співавтор посібника «Дороговказ пораненого», президент Міжнародного благодійного фонду здоров'я українського народу Сергій Сошинський.
Дякую.
Дякуємо за те, що робите.
Дякую вам.